Мене звати Олег, я з церкви Голгофа, якщо ви знаєте таку на Сихові. В принципі, все, що треба про мене знати. Я хочу зачитати одне місце, яке записане в Євангелії від Марка, в 4 розділі. Прочитаємо одну історію, яка відбулася з Ісусом Христом. Там є такий підзаголовок «Утихомирення бурі на морі». Я думаю, ви чули цю історію. 4 розділ, 35 вірш. Євангелія від Марка, хто слідкує, будь ласка, можете відкрити. Сказано тут так. «І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли з собою його, як у човні він був. І інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі виливалися в човен, аж човен водою вже переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його і сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: мовчи, перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітер та море слухняні йому? Ми будемо роздумувати над цим місцем. Моя проповідь називається «В одному човні з Ісусом». Ймовірно, ви чули на це місце не одну проповідь, я, можливо, нічого такого нового не скажу, але дещо, я думаю, буде нам на збудування. Перше, з чого хочу почати, з чого відбувається ця історія, ця вся подія, з того, що Ісус Христос говорить до своїх учнів і каже: переплиньмо на той бік. А якщо ви замітите, Ісус Христос дуже часто, коли люди збиралися біля Нього, хто приходив до Нього, люди відразу мінялися. Ніхто не залишався порожнім, бідним. Він обов'язково щось взяв від Ісуса Христа. Ісус Христос, Він збагачував людей. Ісус Христос прощав людям їхні гріхи. Ісус Христос спасав людей з їхніх гріхів. Йому часто за це докоряли. Були люди-спеціалісти, книжники, фарисеї, яким це дуже не подобалося, що він себе так вів. Но тим не менше, він себе так вів. І якщо взяти, наприклад, вже людей, учнів, які йшли за Христом, то мені здається, що їхнє життя з Христом було тісно пов'язане з дорученнями, які давав Ісус Христос. Якщо ви побачите їхнє життя, то він або їх навчав, він їм щось говорив, або він їх направляв кудись йти і щось робити. І в даному випадку вони отримують доручення від Ісуса Христа: переплиньмо на цей бік. Переплиньмо на цей бік. Це слова Ісуса Христа. Вони, лишивши це, взяли його з собою і поплили.
Яка реакція має бути наша, коли Христос говорить щось до нас? Це послух. Ознака нашої віри – це буде послух. Якщо ми будемо послушні, це говорить про те, що ми повірили і прийняли Слово від Ісуса Христа. Якщо говорити про доручення, яке дає Ісус Христос, то хтось сказав, що християнське життя – це рух. Християнське життя – це рух. Христос сказав своїм учням залишатися на місці тоді, коли Він говорив, що ви приймете обітницю Духа Святого, залишайтесь на місці. А далі Він сказав: йдіть. Один такий чоловік, його звали Сміт Вілсворт, він сказав таку річ, каже, після того, як на нас зійшов Святий Дух, ми прийняли силу. Він каже, я думаю, найбільша помилка, яку ми робимо, це затримуватись. Затримуватись після того, як ми отримали цю силу. Він каже, треба йти і служити Богу, йти вперед. Християнське життя – це рух. Все, що в нас, як учнів Ісуса Христа, пов'язане з Христом, це буде рухом. Він буде нас вести і направляти. Ми знаємо, що ми залишені на землі як церква для місії. Христос дав місію церкви. Ідіть і навчіть всі народи. Якщо подивитися на доручення, які люди, ми як церква отримуємо від Ісуса Христа, то можна їх поділити умовно на дві частини. Це загальні і персональні або особисті. Якщо ми говоримо про загальні, то це, наприклад, проповідь Євангелія, доручення для всієї церкви. Ідіть, навчіть всі народи. Загальне доручення від Христа – це наше освячення. Загальна воля для всіх нас – це наше освячення. Воля Божа – освячення ваше. Загальне доручення від Нього також – це добрі вчинки. Кожен християнин має робити добрі вчинки. Ніхто із нас, ми не можемо себе назвати християнином, якщо ми не робимо добрих вчинків. Наша віра підтверджується нашими добрими вчинками. Це щодо загального доручення до кожного із нас. Ми розуміємо, що ми маємо кожен відповідальність перед Ним за те, що ми робимо, як ми живемо. Це важливо. Христос, Він ніколи людей не робив лінивими. Біблія навпаки навчає нас, що не можна бути лінивим. І коли ми якби наші ресурси, наші сили використовуємо для чогось, то варто задати собі питання, який процент, який відсоток я віддаю для служіння Богові. Це важливо. Тому що ми скажемо, ну, служити Богу це зараз достатньо важко. Ну, якщо питання йде про наше особисте життя, наш добробут, то ми вирішуємо ті питання, ми дуже просто їх ставимо, вирішуємо, досягаємо. І тому ми повинні прийняти виклик від Ісуса Христа. Наступний вид доручень – це персональні доручення. Що стосується їх, я би поділив їх на дві частини. Перше – це проміжні справи, які ми маємо зробити. Друге – це справа всього життя. Наприклад, як ви думаєте, яка в Ісуса Христа була справа всього життя? В чому полягало його покликання?
Я думаю, що основне покликання Ісуса Христа, чому Він прийшов на землю, це спасти людей від їхніх гріхів. Ви згідні? Ну, ви знаєте, що за 3,5 роки Христос не тільки робив те, що Він спас всіх людей від їхніх гріхів. Це відбулося в кінці Його служіння. Так що Він робив цих 3,5 роки? Добро чинив людям, зціляв людей, звільняв людей, проповідував добру новину. Це було важливо, це було важливо. Але це не була основна справа, яку він робив. Основна справа – це було спасіння людей. Наприклад, якщо взяти такого чоловіка Божого, як Йосипа, пам'ятаєте, який був в Єгипті? Йосип, якого продали брати. Як ви думаєте, яка основна справа життя Йосипа? Сім'ю свою, да? Я думаю, що да. Спасти свою сім'ю, батька сім'ю, спасти весь народ. Но ви знаєте, що до того моменту, коли Йосип став в цю позицію, ми знаємо, що в нього були проміжні справи. Він був в домі Потіфара. Чим він там займався? Сидів і очікував, коли збудуться його сни? Він став управлінцем. Дар, який в нього був від Бога, а це дар управління, який є серед переліку дарів Божих в Новому Заповіті, він проявлявся там дуже чітко, дуже яскраво. Він так управляв справами, що Потіфар біля нього нічого не знав. Це були проміжні справи, які треба було зробити, щоб зрости і стати в позицію, до якої покликав його Бог. І тому в нашому житті, от наше життя з Ісусом Христом, воно буде завжди пов'язане з тим, що ми будемо отримувати доручення від Христа. І якщо ми хочемо справді війти в наше покликання, нам потрібно буде виконувати ці проміжні справи. Просто проміжні справи. Мойсей. Основна справа його життя – вивести ізраїльський народ з єгипетської неволі. Виникає питання, а чому він 40 років вівці пас? Виявляється, що вівці в нашому житті також важливі. Але ви розумієте, що ми часто якраз от там, де проміжні справи, ми занепадаємо духом, тому що в нас завжди є поклик до більшої справи. Ми думаємо, що це щось неважливе, це, що нас просте просять, мене, велику особу, просять щось просте зробити. Ну, просто підмести, як мені ж корона з голови злетить. Мойсею не злетіла, він мусив пасти ці вівці. Це був шлях до його покликання. І так, вони отримують доручення від Ісуса Христа. Переплиньмо на той бік. Наступне, що вони зробили, написано, і лишивши народ, вони узяли з собою його, і він був у човні з ними.
Я думаю, що ви переживали таку річ, особливо молоді люди. Буває так, що в нас, молодих людей, є багато різних таких класних ідей, на нашу думку. І коли особливо біля нас нема старших, а особливо служителів, ми можемо, як по-молодіжному, скажімо так, потусити, да? Буває таке. Но чи були у вас такі випадки, що на вашу так звану тусовку приходить пастор? І от, як ви думаєте, щось міняється після того, ваша поведінка може помінятися, чи вона буде такою самою? В окремих випадках може помінятися. Якщо ви там щось таке за рамками робили, то вона поміняється. І я розумію, що чому вона поміняється? Тому що ви відчуваєте на собі відповідальність, це ж пастор зайшов. І от вони запрошують Христа в човен. Христос з ним – це відповідальність. Це відповідальність, що Христос в човні. Тому що ми знаємо учнів, які вони, коли вони були трошки далі від Христа, вони між собою сперечалися, хто буде сидіти по правиці, по лівиці. Вони вирішували ці політичні свої дипломатичні питання для того, щоб зайняти якусь позицію, якесь місце. У них було багато різних, різних, різних питань, які вони вирішували. І потім Христос їх так якби спитав, а що ви там говорили? Да? Тобто вони без нього це робили, а от в його присутності вони боялися це говорити. Що, ну, так якби не пасує, як кажуть. От, но вони запрошують Христа з собою в човен. І це відповідальність. Це відповідальність за свою поведінку. Це відповідальність, як я буду з ним тут жити. Це трошки мене обмежує в якійсь мірі, обмежує мою справжність. Да? Тому що ми один перед одним дуже часто, коли ми збираємося, ми показуємо себе такими, якими треба бути. А десь в таємних місцях ми є такими, якими ми є. Оце збільшує відповідальність, коли людина запрошує Христа в своє життя. Чому багато людей в світі вони не хочуть, щоб Христос був в їхньому житті? Тому що вони розуміють, що те, що є насправді в моєму серці, і те, ким є Христос, воно не сходиться ніяк. Тому зараз, на даному етапі, я не готовий, щоб Христос був в мене в човні. Но вони взяли його в свій човен. І так вони разом пливуть. Но важливий момент, що необхідність його з нами робить наше християнство змістовним. Тому що якщо забрати Христа з нашого християнства, воно не буде християнством. Воно буде скучним, воно буде абсолютно, воно втратить свій зміст. Ми втратимо смак християнства без Христа, тому що все, що ми маємо в християнстві, це ми маємо завдяки Ісусу Христу. Забрати Його, ми просто якась релігія. Ми дуже швидко розбіжимося, нас стримує пізнання Його. Тому необхідність Христа з нами робить наше християнство змістовним. Ми маємо усвідомлювати те, що Він є серед нас і Він є в нас. І це дещо міняє в нашому житті. Наступний момент, який відбувається там. Христос дає їм доручення, перепливемо на той бік. Вони лишили народ, беруть його з собою. І далі написано, що знялася буря велика, і хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці.
А вони розбудили його і сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І вітер стих, і тиша велика настала. Мене дивує його спокій. Чому він такий спокійний? Зрозуміло, що це Бог, але в людському тілі. Абсолютно спокійний. Абсолютно спокійний. Я не знаю, чому цей спокій не вселяв в них віри. Скоріш за все, він вселяв в них збентеження, тому що човен вже заливався водою, а Христос спить. І я думаю, що вони задали йому таке справедливе питання, яке я би сам задав. Учителю, що тобі байдуже, що ми гинемо? Ми вже на грані, ми зараз загинемо. Учителю, чому ти спиш? Тобі що, байдуже на нас? От як ви думаєте, якщо б ви мене запросили, наприклад, в якусь, ну, я не знаю, поїздку, або я вас запросив, і по дорозі стається якийсь форс-мажор такий, ну, серйозний, так? І мені приходиться з вами там затримуватися набагато довше, ніж ми планували. І так ще виходить, що там нема де купити їсти, ми всі голодні. Як ви думаєте, чи будуть в мене претензії, наприклад, до вас або в мене, або вас до мене, якщо я, наприклад, вас запросив? До кого ви перше прийдете і скажете, ну, ти ж мене в поїздку взяв, давай вирулюй якусь ту ситуацію. Ну, через тебе це все сталося. І от в них справедливе таке якби питання виникає до Ісуса Христа. Христос їм сказав, переплиньмо на цей бік. Пішов спати. Прийшла буря, Христос спить. І вони кажуть, Христос, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Ну, це ще півбіди, но мене дивує поведінка і відповідь Ісуса Христа. Написано, Він встав, вітрові заборонив, сказав, мовчи, перестань, вітер стих, тиша велика настала, і він до них сказав слова, які мене дуже дивують. Що він сказав? Він каже, чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? Христос, та ж буря, а ти спиш. От ви колись думали про тому, в чому претензія Ісуса Христа до своїх учнів? Як би ми себе вели, коли ми попали би в таку ситуацію? Та, напевно, так само, тому що буря, а учитель спить. І ми намагаємося цими відрами вичерпати ту воду, а він спить. Він нас сюди в ту ситуацію втягнув і спить. Як ви думаєте, якщо би Христос не проснувся, або вони його не розбудили, чи вони би потонули? Як ви думаєте? А чому?
Тому що Христос в лодці. Тому що Бог з ними. Тому що те, що Він їм сказав, переплиньмо на цей бік, це не була якась випадковість, і все пішло не по плану, все пішло не так, і зараз треба якось вирулювати. Все з самого початку було Богом заплановано. Христос в лодці. Вони би не потонули. Ми деколи думаємо, що присутність Ісуса Христа, воно обмежує наше християнство. Тому що в Його присутності проявляється все наше серце. Но присутність Ісуса Христа, вона спасає нас в критичні моменти нашого життя. Друге, якщо би вони його не розбудили, або він не проснувся, вони би не загинули. І він каже, чому ви такі полохливі? Чому ви віри не маєте? Віри в що? Віри в те, що якщо навіть Христос буде спати, і ви не будете бачити відповіді, ви маєте вірити в те, ви маєте вірити в Його сутність, в те, хто Він є. Що якщо Він в лодці, ви не можете потонути. Якщо в нашому житті ми попадаємо в таку якби турбулентність, і нас трясе зі всіх сторін, у нас є різні випробування, але Христос є з нами, то ми маємо опертися на Бога Біблії, тому що Він є такий, як Він про себе сказав. І я маю на цьому стояти. Чому ви віри не маєте? Віри в що? Віри в те, що я незмінний. Я навіть коли сплю, я все одно незмінний. Ви не можете потонути. Наступний момент, коли він зупинив цю бурю, написано про них, сказано, що вони страхом великим налякалися і говорили один до одного, хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Я думаю, ви пам'ятаєте історію Йова. Він був праведником, одним з найбільших праведників, або найбільший праведник на землі. Навіть Бог перед сатаною ним хвалився і ставив приклад. І коли Йов проходить оце випробування, яке Бог допускає в його житті, то він говорить такі слова, каже, що я чув про тебе, але тепер мої очі бачать тебе. Коли ми з Христом проходимо випробування, ми починаємо пізнавати Його зовсім по-іншому, такого, якого ми його ніколи не знали. І вони кажуть, хто це такий, що вітер і море слухняні йому? Хто це такий? Ми його ніколи таким не знали. Ми його ніколи таким не знали. Ми не знали, що він може нас повести в якийсь напрямок, там з нами трапиться якась ситуація. І до останнього буде таке враження, що він мовчить. Але він ніколи не запізнюється. Він ніколи не запізнюється, він завжди вчасно приходить. Ми його таким не знали. Ми не знали, що море і буря, вони йому слухняні. Ми не знали про це.
І тому в випробуваннях, коли Христос в нашому житті, в нашій лодці, і ми пливемо з Ним, в випробуваннях ми будемо бачити Його зовсім по-іншому, ми будемо відкривати себе. Той, хто не проходив випробувань, він ще не знає Бога. Він ще дуже мало знає Бога. І мені здається, ключове питання до цього всього тексту, до цієї всієї історії, чи є Ісус Христос з нами в лодці? Це відповідальність, це нас обмежує, як ми думаємо. Но це нас і береже. Його присутність нас береже. Коли Він щось говорить, я маю йти з Ним. Коли Він кудись веде, я маю просто довіритись Йому, щоб Він йшов за мною. Пам'ятаєте, апостол Павло, є такий апостол Павло, ви знаєте, да? Є такий апостол Павло. І він описує про себе своє життя. В Галаті він дещо описує те, що відбувалося в його житті. І він говорить такі слова, це описано в Галатах, перший розділ. Буду читати з 13-го вірша і нижче. «Чули, бо ви про мене, про моє поступовування перше в юдействі, що Божу церкву я жорстоко переслідував та руйнував її. Я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби моєї матері, покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб я благовістив його між поганими, я не радився зараз із тілом і кров'ю». Ми знаємо апостола Павла як великого апостола, який дуже багато досягнув. Но ми часто не звертаємо увагу на це рішення, яке тоді прийняв апостол Павло в своєму житті, ну я би сказав, надзвичайно складне рішення для юдея. Надзвичайно складне рішення для того, хто вчився в ніг Гамаліїла, який був ревним, ревним таким прихильником своїх отцівських передань, і Бог йому говорить, що я хочу своє ім'я відкрити через тебе серед поган, серед язичників. І апостол Павло, розуміючи, наскільки це ризиковано для юдея, наскільки його будуть багато гнати, наскільки його будуть ненавидіти, його будуть не любити, не сприймати. Почувши від Бога цю звістку, він каже, я не радився із тілом і кров'ю. Я пішов. Коли Христос дає доручення, треба йти. Треба йти з Ним. Треба йти з Ним. Тому що Він буде там, а ми можемо залишитися тут.
Він обов'язково нас витягне. Наше життя, воно буде в безпеці. Ми будемо проходити різне, але ми будемо заховані в Його присутності. Якщо ми будемо йти з Ним, Він буде з нами в човні, ми будемо слідувати, куди Він буде нас вести. Тому я би хотів разом з вами всіма, щоб ми разом помолилися. Знаєте, от основне питання, яке нам потрібно врахувати, чи є Христос в моїй лодці, чи є Він в моєму житті. Це все вирішує. Це все вирішує, чи є Христос у моїй лодці. Тому ми помолимося, встанемо, будь ласка.